Сторінка сто сорок два, параграф тридцять три. Родина, виховання та повсякденне життя в Давній Греції. Якими були звичаї та побут давніх греків? Від самого початку грецька цивілізація формувалася як суспільство дозвілля. Погляди греків влучно висловив Арістотель. Людина створена для щастя, а поліс для того, щоб вона могла жити щасливою. Рабська праця дала змогу більшість громадянам не перейматися клопотами про пошук засобів до існування. Навесні та влітку греки працювали не більше ніж шість годин на добу. Решту часу вони присвячували атлетичним заняттям, відвідуванню центральної площі Агори, де виступали політики, філософи, поети, письменники. Місця, де греки проводили дозвілля, називалися палестри та гімнасії, спеціально обладнані спортивні майданчики. Тут були навіть лазні. Еліни влаштовували урочисті вечері, на які запрошували поетів, танцюристок. На таких вечерях люди спілкувалися, вели розмови на філософські, літературні та буденні теми. Заходячи до будинку, гості знімали взуття, а раби омивали їм руки та ноги. Миття рук повторювалося часто, оскільки їли без ножів, виделок та ложок. Після того, як гості почастувалися першими стравами, починалася розмова. Раби приносили десерт і вино, яке на дві третини розбавляли холодною водою. Грецькі будинки поділялися на чоловічу та жіночу половину. Своє приватне життя греки не виставляли на показ. Будинки виходили на вулицю глухих мур. Стіни будівель були потеньковані, а в багатих людей іноді оздоблені мозаїкою. Меблі греки мали надзвичайно прості: ложа для спання та їжі, низенькі столи, скрині, лави, крісла. Для освітлення використовували бронзові лампи, у які заливали оливкову олію. Посуд, чаші, горщики, амфори здебільшого виготовляли з глини. Чоловіки одягали довгу до колін сорочку без рукавів, хітон та плащ, які обгортали навколо тіла. Гіматій. У жінок хітони були довшими, сягали землі. Взуттям слугували сандалі. Сучасних дизайнерів надихають традиції давньогрецького одягу. Світлі тканини білого, бежевого і світло-блакитного кольорів, численні вертикальні складки, драпірування, пояси. Спершу одяг виготовляли без крою та шиття. Відріз вовняної тканини обмотували навколо тіла і закріплювали на плечах. Краєм плаща жінки вкривали голову. Чоловіки ходили з непокритою головою, і лише ремісники та мандрівники одягали шапки. Верхню частину хітонів прикрашали вишивкою чи аплікаціями. До традиційного грецького одягу належав і плащ фарос, виготовлений із яскравих пурпурових полотен. Мода від латинського міра – образ, нетривале панування певного смаку в одязі та інших сферах життя.
Зображення на давньогрецькому посуді дають уявлення і про традиційні зачіски елінок. Популярними були завивка та фарбування волосся. Жінки зав'язували довге волосся в вузол, залишаючи кілька закручених пасм вільно спадати. Голову прикрашали сіточками, стрічками, вінками та діадемами, яких традицій дотримувалися давні греки в родинному житті. Греки першими з давніх народів почали дотримуватися звичаю, за яким у чоловіка повинна бути одна дружина. Здебільшого майбутнього чоловіка вибирав батько дівчини. Він запрошував наречених і певний час спостерігав за їхньою поведінкою. Тільки в Спарті майбутню дружину треба було за походженням з нею викрасти. Шлюбу передували заручини, але обіцянку давала не дівчина, а її батько чи брат. На весілля запрошували родичів і друзів сім'ї. На ньому не було нареченої, яка сиділа під фатою серед подруг. Після банкету молоді їхали в будинок чоловіка. Чоловік на руках вносив наречену в будинок, а гості обсипали молодят фініками, горіхами, дрібними монетами. Виходячи заміж, жінка втрачала самостійність. Вона не ухваляла жодних рішень, не мала права виходити без дозволу з жіночої половини будинку. Жінки сідали за стіл лише тоді, коли сім'я обідала без гостей. З дому жінка могла вийти лише для того, щоб піти до храму, та й то разом із чоловіком. На відміну від афінянок, спартанки були цілковитими господинями в домі, оскільки їхні чоловіки нічим, окрім полювання, спорту та війни, не займалися. За переказами, одна знатна спартанка, на закид якої чужинки, що спартанські жінки верховодять над своїми чоловіками, відповіла: «Але ж ми їх і народжуємо». Поява на світ дитини була в грецькій родині великим святом. Коли народжувався хлопчик, на дворі будинку чіпляли гілки оливи, а коли дівчинка – вовняні нитки. До семи років дитина перебувала під опікою матері або годувальниці. Греки вважали дітей відповідальними за вчинки батьків. У різних полісах дітей виховували по-різному. У Спарті, зокрема, їхнім вихованням та освітою опікувалася держава, але в інших полісах виховання було домашнім. Дитину із семи років передавали під опікуну раба, якого називали педагогом. Пізніше хлопчики починали відвідувати школу. Найчастіше вони мали трьох учителів. Перший навчав читати, писати та рахувати, другий – музики, а третій стежив за їхнім фізичним розвитком. За подальше навчання треба було платити. Основними предметами з дванадцяти років були граматика, література, здебільшого поезія, риторика, мистецтво красномовства. До шістнадцяти років ця освіта завершувалася і наставав період два-трирічних атлетичних вправ. У вісімнадцять років юнак вступав у вік ефебів, початкова двохрічна військова або прикордонна служба.
Після її завершення чоловік вважався повнолітнім. Він міг продовжити навчання у філософських школах. Крім риторики, у них навчали мистецтва діалектики, правильного розмірковування.